Чи правда те, що НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура взяли за яйця колишнього міністра Резнікова? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати резонансну новину, яка викликає усмішку, сарказм, іронію, гуморичний регіт. Власне, давайте про все по порядку. 2 квітня 2025 року НАБУ і САП оголосили підозру посадовцю Міноборони та постачальникам у справі про розкрадання 733 мільйонів гривень на закупівлях продуктів для Збройних сил України у 2022-2023 роках. Про підозру повідомили колишньому керівнику департамента Міноборони України, власниці пов'язаних компаній-постачальниць, двом керівникам компаній-постачальниць та фізичній особі, причетним до розкрадання державних коштів на закупівлі Міністерством оборони України продуктів харчування для ЗСУ під час повномасштабного вторгнення Росії. Їхні дії кваліфіковані за частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 15, частиною 5 статті 191, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Ось така майже героїчна новина. Власне, крім цього, керівник першого головного підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов в ефірі Радіо Свобода 3 квітня повідомив, що екс-міністр оборони на цей момент часу Олексій Резніков не перебуває в статусі підозрюваного. Наразі у зазначеної особи немає статусу підозрюваного, йому не застосовано жодних запобіжних заходів. Я би не розголошував цю інформацію через таємницю досудового розслідування, бо досудове розслідування ще не закінчене. І ми не хотіли би коментувати в цій частині. Якщо особа коментувала чи приймає участь у вчиненні злочину, то її діям буде надана оцінка. Ну і так далі. Окрім того, в цьому ж інтерв'ю цей, прости господи, керівник першого головного підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов сказав, що, на їхню думку, більшість фігурантів справи знаходиться в Україні. Цей коментар мене особливо порадував. А тепер увага! Давайте все по порядку. 21 січня 2023 року видання «Дзеркало тижня» повідомило, що Міноборони закуповує харчі для військовослужбовців набагато дорожче, ніж роздрібна купівля в Києві, і, власне, яйця по 17 там же ж випало. <clears throat> 21 січня 2023 року. 2 квітня 2025 року, через 2 роки і фактично майже 3 місяці, ну 2,5 місяця, через 2 роки 2,5 місяця, героїчне НАБУ разом з не менш героїчним САП оголосили підозру.
<laughs> Ну, вибачте, я не знаю, як на це реагувати. Но це, знаєте, мені студентський анекдот згадується, що там звірі разом сиділи в квартирі, там, я не знаю, вовк, заєць, лисиця, черепаха, і вирішили послати когось за пляшкою горілки. Кинули жереб, відправили черепаху. Черепаха там в коридор виходить, ну вони чекають, чекають, годину нема, два нема, три нема. Вже починають між собою інші звірі там матюкатися, обзивати черепаху, ще щось. Ну і такий голос з коридору. Якщо ви мене будете так ображати, то я взагалі нікуди не піду. Ну, це стосовно швидкості. От в мене таке враження, що стосовно НАБУ і стосовно швидкості це якось дуже пов'язано, дуже корелюється з цим анекдотом. 2 з лишнім роки, коли журналісти договора показали, підстава для кримінального цього. Хто підписував з одного боку, хто підписував з другого боку. Це що, невідомі якісь прізвища, інопланетяни. Які слідчі дії в цій справі тривали 2 роки і 2 місяці? Ну що тут можна розслідувати 2 роки і 2 місяці? Коли є контракти, є конкретні підписи. Є конкретні фірми, конкретні особи, які ними керують, конкретні представники держави, які підписували такі корупційні оборудки. Ну це ж все на поверхні. Але, <laughs> знову ж таки, оце речення тут треба згадати. Більшість фігурантів справи в Україні, а ті, що не в Україні, вони зараз героїчно повернуться? А завдяки чому вони героїчно повернуться? А чому відразу в рамках кримінального провадження їм не було обрано запобіжних заходів? Для того, щоб не більшість, а всі фігуранти були. Як ви думаєте, це можливо чи неможливо? Ну, я навіть не знаю, як це коментувати. Що тут ще додати? А, одна дуже важлива думка. В жодному випадку, довірливі українці, ви не думайте, що ця кримінальна справа, оголошення підозри саме зараз, хоча б якимось чином пов'язана із тим, що влада готується до виборів. Ні, Зеленський і Єрмак до виборів зовсім не готуються. Зеленський же ж каже, що вибори відповідно до Конституції заборонені. А те, що гроші ЦВК виділяє на закупівлю бюлетенів, а те, що видання The Economist пише, що вибори найбільш ймовірно будуть в кінці літа, це все злі язики, це все московське ІПСО. І те, що кримінальну справу з очевидною фактично зрадою, ворожою підривною діяльністю, мародерством мільйонів чи навіть мільярдів на крові більше 2 з лишнім років розслідували, щоб оголосити підозру очевидним насправді злочинцям, оголосити саме зараз, у 25-му році. Це не зв'язано з виборами, виборів не буде.
Саме так, правда? Угу. І ми віримо. Ну а що нам ще залишається робити? Ось такий мій короткий коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.